Well, good evening in friends. Добрий вечір ще раз, друзі. Welcome to winter in Winnipeg. в в зиму But it's going to get warmer on the weekend. Але на вихідних буде Winter's not over yet. Але зима ще не Anyway, at least we have four beautiful seasons when you come to Winnipeg. Принаймні у нас хоч чотири сезони в році.

Time at four generations. So we're going to try and find out where these people came from. What was the purpose of their journey? And there's lots of lessons for us in this passage of the Word of God as well. цієї частини Божого Слова для нас з вами є особисті уроки. Я прочитаю із книги Буття, це старий заповіт, його немає в новому заповіті. But якщо у вас є в телефонах або в папері є Біблія, можете прослідкувати. Буття це перша книга Біблії, chapter 12, 12-й розділ. And we're going to read verses 1, 2, and 3. And the Lord had said unto Abraham, Get thee out of thy country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee. and make thy name great, and thou shalt be a blessing. І я спороджу від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і будеш ти благословенням. Я благословлю тих, що благословляють тебе, і тих, що лихословлять тебе, прокляну, і благословляться у тобі всі племена землі. Between Adam and Eve and Abraham is 2,000 years. So that's only that many pages in my Bible. 2,000 years from Adam to Abraham. Then from Abraham to Christ. від And that's the rest of the old testament. І це практично весь старий заповіт. So you see then that Abraham lives halfway between Adam and Christ. Тому бачите, Авраам він від Адама до Христа, Авраам якраз посередині жив. He was chosen by God to be the head or the leader of a great nation. In the verses that we've read, God said, "I want to leave your, I want you to leave your country and your family." And I want you to go to a country that I'm going to tell you of. І Я хочу, щоб ти відправився в ту країну, яку я тобі покажу. І Авраам він послухався Бога. І Давайте з вами уявимо, що ми зараз спілкуємось з Авраамом. Авраам, you going? Куди ти Авраам ідеш? Не знаю, не певен. А хто тобі сказав? Бог сказав. Have you seen God? No. Do you believe in God? Yes. You'll find out from the book of Joshua that Abraham was an idolater. And he, he turned his back on idolatry and idols. And placed his faith in the living God. І прийшов певний момент часу, коли Авраам перестав вклонятись ідолами в своїй землі і повернувся в сторону єдиного живого learn. І дуже багато уроків таких преподав Бог Авраамові, які Авраам він їх засвоював продовж життя. had to learn was patience.

ended up taking Abraham was over here in the land of Canaan. І пізніше з історії ми з'ясовуємо, що Бог він направлятиме Авраама в землю ханаанську, це Кенан де написано. But he had patience. Але в нього було терпіння. He believed God. Він повірив Богові. And in their very advanced age, they had a little boy. І вже в таких літах, літах у них народжується хлопчик. One of the characteristic features of this man Abraham was he і a вошепер. І одна з характеристик цього Авраама, хто він такий, що він себе являв, він був справжнім поклонником. І коли Бог спасає людей, він очікує. Що вони будуть його поклонниками? і за своє життя нам відомо, що Авраам побудував чотири алтарі або God. В ті дні була така традиція: поклоніння мало відбуватись через приношення. Жертв тварин для того, щоб задовільняти Jesus. Поклоніння сьогодні в нас вами заключається, що ми не вбиваємо тварин, а ми в поклонінні Богові ми приносимо і Господа Ісуса Христа як жертву. name of Isaac. І народжується в Авраама і Сари хлопчик на ім'я Ісак. We don't know very much about his life as a child or a teenager. But after his mother passed away, he was comforted by marrying uh, a lady by the name of Rebecca. To Isaac's credit, he was the only patriarch that had one wife. І це якраз про Ісака можна сказати одну добру річ. Він єдиний з усіх родоначальників у патріархів народу ізраїльського, в якого була всього одна жінка. Адже з Isaac had to learn patience. і таким же чином, як Аврамові, були свої уроки від Бога терпіння, також і Ісакові перепало з цього. Because for years they didn't have children. But God heard their prayers. And eventually there were twins born Jacob and Esau. Abraham was a great farmer. He had vast. Herds and flocks. Авраам займався фермерським господарством. У нього було дуже багато худоби. a great farmer as well. і Ісак був також добрий фермер. like the families of Abraham and Isaac. Але навколо були такі люди, якби недоброзичливі вороги. Їм не подобалось, що тут розвелось багато в них. wells for water. І коли Авраам і Ісак викопували колодязі, щоб була вода all up. приходили Філистимляни і вони просто завалювали ці криниці. Isaac came behind and he them, and called them by their same names. Ісак потім проходив знову тими місцями і відкопував їх назад і знову відновлював їх попередні назви. Якщо Авраам відомий за своє поклоніння, Айсаквос марктазамен хуні вот вас медите. Ісак був відомий тим, що він знав, що таке розмірковувати. us to meditate. Коли Бог спасає нас, Бог хоче, щоб ми якби розмірковували. You know what it means to meditate? Знаєте, що таке розмірковувати? the phone away. Це означає відкласти телефон. answer any text messages. Не відповідай ні на які текстові повідомлення. Аді часа в алокває тайм. Приділи якийсь такий спокійний час собі. Юрій ані цинк або вот тюрьскрипчес. Нас медите ти почитаєш Боже Слово і подумаєш, що ти там почитав. Це таке розмірковування або медитація. Перво перше покоління це було Авраам. generation Isaac. Друге покоління And the third generation now Jacob. Третє покоління, це був Іаков. the victim of his mother's partiality яким він був жертвою прихильності своєї матусі. Дуже дуже важко батькам, коли в них більше ніж одна дитина. І дуже важко, якби не робити собі любимчиків. says that сези loved Jacob. І Біблія прямо говорить, що Ревека любила Якова. He was quite a character, Jacob. He wasn't always truthful. He always wanted his own way. And he got his own way by deceitfulness. One day he wanted the blessing that. He thought he was going to go to his older brother. І склалось так, що він захотів благословення, про яке він переживав, що воно дістанеться його his father who was blind. І він обманув свого вже напівсліпого батька. І цьому, що Бог все одно Порахував, що треба, щоб йому досталось give to him. І виходить, що йому не треба було нікому обманювати, тому що Бог і так хотів його благословити. А натисій стал брат'я, я не значить одержала. Ви можете собі уявити, після того як він украв у свого старшого брата благословення первородне як той брат. До нього почав відносини. Said Son, it's time to go. Just go anger cools down. Years, and his anger І мати, яка любила більше Якова, каже: Сину, зараз час. Десь піди, будь ласка, подальше від твого брата, поки він не заспокоїть. Він зібрався і пішов аж на 20 років. І він матір свою більше так і не бачив. Анвалджейкоб назона джурней. І поки Яків десь там ходить, він на своєму шляху зустрічає Бога. І Бог говорить, а давай ми тебе перейменуємо. Не будеш ти більше Яковом, будеш Ізраїлем. Це означає, що князь від Бога або принц від Бога. Jacob eventually married two sisters. Потім так виходить, що Яків він він жениться на двох сестрах. Then he took their two concubines as wives as well. Потім забирає їх і наложниць, які там були, собі також за жінок. And from the four women he had 12 children. І від чотирьох цих жінок він в них народжується 12 дітей. So now just follow the chart. І тепер йдемо по цьому списку. Авраам, це генерація 2. Ісак, генерація generation 3. Яків 3. Jacob's 12 sons generation 4. Потім четверте покоління. Це 12 синів Якова. Вони називаються вже дітьми Ізраїля. Надежд минут remain. І п'ять хвилин, які в нас залишились також, В нього був син, якого звали Іосіф. Іосиф був його улюбленим. fact, His father thought so much of them, he gave him a a beautiful coat of many colors. Батько так сильно його любив, що йому навіть пошили якісь такі виразні одежі. Написано, що вони були багатокольорові. What do you think his багато thought of that? Як ви думаєте, що його брати про це думали? Who do you think you think are, Joseph? Вони думали, що ти Йосип про себе таке надумав. And one day Joseph's father sent і одного дня його брати пасли отару величезну, і тато його посилає: Піди, провідайся, як там у них справи. А брати кажуть, давайте його вб'ємо. Але вони його потім вирішили, давайте не будемо вбивати. Вони знімають з нього ту яскраву одежу. Зарізали козу. Вимазали його одежу в козину кров. І показали татові цю одежу. Кажуть, татко, ти не впізнаєш, хто це носив?

They sold him to travelers. До цього брати Йосипа не вбили його, але продали його просто купцям. And they took Joseph all the way down to the land of Egypt. Купці його привели і перепродали в Єгипті. And the Bible says this over and over again. Біблія багато разів повторює. The Lord was with Joseph. І був Господь з Йосипом. The Lord was with Joseph. Господь був з Йосипом. Treated terribly by his brothers. З ним дуже страшно вчинили його брати. Yet God was with him. Але Бог був з ним. So the famine is so bad here in the land of Canaan. Потім так таки починається страшний голод в Ханаані. Jacob says to his sons, "Go down to Egypt and and buy corn." Яків каже своїм синам: "Сходіть в Єгипет і купіть хліба і кукурудзу." By this time, Joseph, who they thought was dead, а на той момент Йосип, про який той думав, що він мертвий, is now next to the prime minister, Pharaoh. Він вже займає посаду біля прем'єр-міністра фараона. He's in charge of all the warehouses. Він керує всіми складами по всьому Єгипту. So 10 brothers come down to Egypt. Приходять 10 братів в Єгипет. Their wagons and their horses. Вони приходять на усі підводами. I can just hear і come and say ті склади? вони заїжджають і думають, де ж то ті склади? Go down and see Joseph. Вони кажуть, їдьте до єгиптянин. So they didn't recognize him. Вони його просто it. They bought corn, went back. Вони купили в нього зерна і поїхали додому. The famine is severe. Jacob says, Go down and buy corn. And on one of those trips. і в одну з таких подорожей, Joseph put all the Egyptians out of the room. Йосип якось вигнав єгиптян із залу. And he had a great big table. І він